Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнал Вінкс Клуб крутих дівчонок, саме волшебний журнал. І сьогодні у нас випуск 7 за 2010 рік. По нумерації він 37, якщо брати точність. На обкладинці у нас Стелла, Блум і Брендон. Стелла і Блум в купальниках, на пляжі, біля моря. Краса. Літо у них одним словом на обкладинці. Хоча у нас вже, на жаль, не літо, але в них ще літо. Плюс подарунок до журналу «Магніт з настроєм». А подарунок цей в мене є, я вам його потім детальніше покажу. Але спочатку пройдемось по журналу. Ну і звісно, красива блискуча назва стандартна. Тут у нас зміст журналу, привітання. Далі у нас біографія відьми Айсі на цілих дві сторінки. Потім конференція чарівниць. Тут у нас різні рецепти масок. Далі малесенький опис коміксу і сам комікс, який називається «Чарівний вірус». Комікс займає 45 сторінок по стандарту. В середині журналу у нас буде, зараз я вам покажу, постер. Ось який плакат. З однієї сторони Блум і Флора в одязі з танцкласу з 19-ї серії третього сезону, а з іншої сторони у нас Муза в повсякденному одязі міські дівчата з четвертого сезону. В цьому коміксі, наскільки я бачу і розумію, Вінкс разом із Трікс потрапили в гру через якийсь чарівний вірус. Ось цей самий вірус. Загадка фейської інтуїції. Тест. Реклама передплати, завдання, зіркоскоп, реклама, завдання, реклама журналу Хантік і рубрика «Клуб крутих дівчат» з малюнками та листами читачів. Так, ну і анонс випуска за серпень.
Тут про комікс нічого, в принципі, цікавого не сказано. Дуже дивно, але чомусь не сказано. І обкладинка, сам малюнок такий дивний. Ну, коротше, щось таке вони намутили. Хоча комікс був, наскільки пам'ятаю, по стандарту по четвертому сезоні. Подарунок до журналу ось такий магніт. Він подвійний. Можна ось цю квіточку вийняти. На ній у нас зображена Блум та її тваринка Бель. І десь собі причепити. А тут можна причепити свою фотокартку. І над нею буде видно Музу з Пепе, Стеллу та Джинджер не видно тут, а також Флору в одязі з зоомагазину «Любов та звірі». Ось такий, це теж магніт. Або можна залишити ось так, і все буде good. Це, власне, весь огляд на даний журнал. Постер подарунок є, це велика честь і слава, що це все мені знайшлось. А дякую, що ви були зі мною. Очікуйте нових відеооглядів. Всього вам найкращого.